Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли світ осмислює новини з п'ятничної зустрічі в Білому домі між Дональдом Трампом і президентом Зеленським, ми повідомляємо, як відсутність прориву щодо ракет «Томагавк» насправді здивувала деяких спостерігачів. Ми запитуємо, наскільки актуальною буде запланована зустріч у Будапешті між Трампом і Путіним, враховуючи загальне визнання, що це лише продовження стратегії Кремля з затягування часу. І ми повідомляємо про ще один вихідний з мінімальними рухами на місцях і ще більше українських атак на російські нафтові та газові об'єкти. Сьогодні понеділок, двадцяте жовтня, три роки і двісті сорок днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі. Зараз давайте почнемо трохи не за порядком, трохи незвичайно. Давайте почнемо з головних політичних новин за вихідні з тієї зустрічі минулої п'ятниці. Франсисе, я побачив Кароліну Левер, прес-секретаря Білого дому. Вона сказала, що Сполучені Штати втомлюються від війни. У відповідь на це колишній маршал авіації В П С Великої Британії Грег Багвелл сказав, що це дуже дивний коментар, враховуючи, що це наразі нічого не коштує США, а продажі оборонної продукції США стрімко зростають. Тож чому вона була так обурена і які новини з п'ятниці?
Дякую, Дом. Саме так. Почнемо пізно, в п'ятницю ввечері в Telegraph Towers, коли довгоочікувана зустріч між президентами Трампом і Зеленським була неймовірно відкладена, поки перший приймав італійського оперного тенора Андреа Бочеллі в овальному кабінеті. Коли «Time to say goodbye» гучно лунала над садом троянд, що можна було б назвати поганою прикметою, Зеленський та його супровід чекали понад півгодини. Потім обід, на якому з американської сторони були присутні Трамп, Джей Ді Венс, Піт Хегсет, Стів Вайкоф та багато інших, розпочався з незапланованої прес-конференції, яка тривала понад сорок п'ять хвилин, змушуючи Зеленського відбиватися від складних запитань, що навряд чи було приємним досвідом, враховуючи, що саме такий сценарій спровокував катастрофічну зустріч у лютому. Я був достатньо схвильований, просто спостерігаючи за цим, незважаючи на те, що мені подобалося бачити Конора Стрінгера з The Telegraph у прес-пулі, що стояв позаду президента та Андрія Єрмака. Хоча атмосфера на той момент не була зовсім недружньою, вона була напруженою. Зеленський сказав: США мають томагавки та інші ракети, але вони можуть мати тисячі дронів. Ось де ми можемо співпрацювати і зміцнити американське виробництво. У відповідь Трамп сказав, що сподівається укласти мирну угоду без необхідності постачати томагавки до Києва, описуючи їх як ескалаційні. Тепер, як тільки ми почули це єдине слово, всім, хто дивився, стало очевидно, що шансів на те, що Трамп збирається надати ці озброєння, як сподівалися Київ і Європа, не було, якщо він взагалі колись збирався це зробити. Трамп потім припустив, що Зеленський підготував питання з українським журналістом, який сказав, що його країні потрібні Tomahawks, щоб зрівнятися з арсеналом Росії з ракет великої дальності. Добре, справедливе питання, точно так, як він, вказуючи на Зеленського, сказав вам це сказати, сказав Трамп.
Потім він додав, що малоймовірно, що Зеленський буде запрошений на саміт між ним і Путіним в Угорщині, враховуючи напруженість між двома лідерами. Зеленський відповів, що готовий зустрітися з Путіним у будь-якому форматі. Очевидно, бізнес-можливості для С Ш А, які Путін запропонував під час свого екстреного дзвінка з Трампом минулого тижня, знайшли відгук. Трамп запропонував розглянути плани, висунуті високопосадовцем Кремля, щодо створення підводного тунелю довжиною сімдесят миль, що з'єднає Росію з американським штатом Аляска. «Що ви думаєте про це, пане президенте?» – сказав він Зеленському. «Як вам така ідея?» «Мене це не влаштовує», – відповів Зеленський. Знову ж таки, як це вже стало звичкою, вибір одягу Зеленського також був прокоментований. Цього разу це була чорна військова куртка, схожа на костюм, яку Трамп назвав стильним. Але це не була єдина проблема, пов'язана з гардеробом. Секретаря війни Гегсета звинуватили в тому, що він навмисно носив краватку з проросійським дизайном, на що звернуло увагу ТАСС, російське державне інформаційне агентство, заявивши, краватка Гегсета з яскравими білими, синіми та червоними смугами, розташованими в тому ж порядку, що й російський національний прапор, виділялася серед інакше стриманого одягу делегації С Ш А. Економічний посланець Путіна також поділився цим на X. А Джей Ді Венс відповів, або, можливо, він носив кольори Америки. Тепер це може здаватися досить безглуздим. Але навіть якщо це правда, що каже Венс, багато хто стверджуватиме, що це свідчить про дипломатичну нечутливість команди Трампа в цей делікатний момент. Але вся ця передмова блідне в порівнянні з тим, що ми тепер знаємо, сталося потім, де здається, що дзвінок від Путіна був достатнім, щоб звести на нівець кілька місяців більш жорсткої позиції С Ш А щодо України. Як повідомляє Financial Times, після того, як журналісти покинули кімнату, Трамп закликав Зеленського прийняти умови Росії для завершення війни, попередивши його, що Путін знищить Україну, якщо він не погодиться. Здається, зустріч була переповнена криками, і Трамп постійно лаявся. Він навіть відкинув українські карти поля бою і тиснув на Зеленського, щоб той здав Донецьк Росії, цю важливу територію, яка є частиною укріпленого поясу міст, що блокують Росію від швидкого просування на захід до столиці. Трамп потім повторив тези Путіна, незважаючи на те, що вони суперечили його власній нещодавній оцінці, що Москва була паперовим тигром. Він сказав Зеленському, що той програє війну. І потім, за підтримки посланця Стіва Вайкофа, його закликали віддати великі частини Сходу. Вайкоф стверджував, що в цьому регіоні, а також у Луганську, є значна російськомовна популяція. Навіть зараз цю тезу неможливо змінити серед делегації Білого дому. Європейський дипломат потім сказав The Washington Post, що Україна ніколи не прийме таку угоду. Це як продати Росії їхню власну ногу в обмін на ніщо, сказав він.
Інший сказав нам у The Telegraph: «Ми очікували томагавки, а тепер ми знову на початку». Тепер я знаю, що багато з вас, як і ми, розчаровані медійною одержимістю позицією Трампа щодо цієї війни. Це, відверто кажучи, цирк, але ця остання цитата говорить про те, чому ми повинні бути журналістами, тому що Європа є. Європа одержима тим, що говорить і робить Вашингтон. Тепер я повернуся до реакції континенту пізніше, але зрозуміло, що оптимізм у європейських столицях, що їм нарешті вдалося змінити погляд президента Трампа на війну і переконати його, що Москва може його обманювати, був широко помилковим. Один дзвінок від Путіна може все перевернути. Він просто ненадійний, що вже має бути очевидним. Я вчора розмовляв з колишнім генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом в інтерв'ю, яке ви почуєте в найближчі дні. І він однозначно заявив, що Росія зупиниться лише тоді, коли її примусять. І якщо це правда, то враховуючи, що Сполучені Штати тепер слід вважати в кращому випадку нейтральним актором, а все більше бонусом, це завдання континенту змінити розрахунки. Як ми говоримо вже кілька місяців, тепер ваш хід, Європо, світ і Україна чекають, але поки що немає ознак, що вони отримали повідомлення «Дом».
І дякую, Френсіс. Я, якщо можна, просто робив деякі е, нотатки, поки ви говорили. Моя реакція на це, по-перше, краватка Гегсета. Я справді, мені байдуже до його краватки. Це було підсвідоме повідомлення, мені просто байдуже. Я не думаю, що це так. Я думаю, він просто носить краватку. Можливо, йому, мабуть, дуже подобається ця краватка. Я не знаю, неймовірно, неймовірно. По-друге, ця ідея прориву, чи це буде прорив, томагавки, все інше. Я думаю, що ті коментатори бачили це як, що це буде прорив. Я маю на увазі той факт, що Зеленський повернувся без томагавків, я чую, навіть здивував деяких аналітиків. Я не думаю, що це мало когось здивувати. Чесно кажучи, я думав, що Дональд Трамп буде довше використовувати тему з томагавками як можливий козир для обох сторін. Я не думав, що він так однозначно це закриє. Але я чесно не думаю, що в Україні коли-небудь був шанс отримати це обладнання. А щодо того європейського чиновника, який сказав: «О Боже, ми очікуємо томагавки», то він або вона не повинні отримувати свою зарплату. Бо це смішно. Або якщо ви цього очікували, якщо ви дипломат, ви не повинні очікувати нічого, що ви вже не обговорили за лаштунками. І ці великі публічні заходи просто для того, щоб закріпити угоду. Ви не повинні очікувати чогось, про що не знаєте, що воно наближається. Я думаю, що цей європейський оптимізм був просто народжений панікою та е, лінню, відверто кажучи. Вони хочуть, щоб Америка знову прийшла на допомогу, тому що вони просто не можуть або не хочуть взяти себе в руки. І нарешті це, цей вид... Я не погоджуся з тобою тут, Францисе. Ви тільки кажете, що Трамп, Трамп не надійний. Він абсолютно надійний. Він був надійним з того часу, як вдруге прийшов до влади. Він надійний.
Ви знаєте, чого від нього очікувати. Є трохи шуму на полях і трохи відхилень. Він час від часу показує трохи щиколотки, щоб деякі люди, які хочуть, щоб Україна виграла війну, сказали: о, він змінився, він змінився, це чудово. Трамп змінився, він не змінився, він надійний у своїй позиції і все добре. Тож ви плануєте на це. І я просто зверну вашу увагу на коментарі Майкла Вайса, який так, з The Insider, який сказав, що його порада для України: дійте так, ніби ви самі по собі, і сприймайте всі докази протилежного як приємний сюрприз. І я думаю, що так, ми повинні зараз дивитися на Трампа. Гаразд, досить про це. Ми повернемося до вас незабаром для інших дипломатичних оновлень, яких було досить багато протягом вихідних. Але перейдемо до військових оновлень. Знову ж таки, ще одні вихідні, ще більше днів, що характеризуються продовженням українських атак на російські нафтові та газові об'єкти і жодного реального руху на землі, окрім... І мені потрібно звернути вашу увагу на Куп'янськ на північному сході країни, подальший наступ Росії протягом вихідних у напрямку до міста і в деяких районах досягнення центру міста. Тож це не однорідний рух Росії, були міські бої, але вони просуваються до і в деяких випадках у центр міста Куп'янськ. Але загалом жодних особливих рухів на місцевості. Однак нам кажуть очікувати неминучого російського прориву в Херсонській області. Тож Володимир Сальдо, якого Кремль призначив там губернатором Херсонської області, був особливо оптимістичним протягом вихідних. Вчора він стверджував, що російські сили контролюють промислову зону на східному березі, лівому березі річки Дніпро. Пам'ятайте, ми говоримо про ріки за напрямком їх течії. Тож лівий берег у цьому випадку – це східний берег. Він сказав, що Росія взяла під контроль промислову зону на лівому березі та кілька відкритих територій поблизу дельти річки Дніпро. Він сказав без жодного натяку на іронію, бо, як ми знаємо, росіяни не вміють в іронію, що захоплення самого міста Херсон вже розпочалося. Тепер ви згадаєте, що російські війська відступили з усього західного берега Херсонської області в листопаді дві тисячі двадцять другого року і з того часу фактично покладаються на так зване дронове сафарі, під час якого цивільні особи вбиваються навмання дронами, щоб тероризувати місто і тероризувати українське суспільство. Цю тактику, я думаю, застосували на вихідних у Покровську, згідно з деякими кадрами з соціальних мереж, які я переглядав сьогодні вранці. У будь-якому разі повернемося до вихідних. У п'ятницю ввечері стався потужний вибух в одній з майстерень підприємства «Авангард» у Стерлітамаці. Це в республіці Башкортостан у Росії. Це приблизно одна тисяча двісті кілометрів на схід, південний схід від Москви, далеко від України. Нам кажуть, що там виробляють порох і боєприпаси для Росії. У звіті сказано, що щонайменше вісім людей були поранені. Причини цього вибуху відомі. Я бачив різні повідомлення, які стверджують, що винуватцем було порушення безпеки, а не український удар, але ми насправді не знаємо. У ніч з п'ятниці на суботу Україна зазнала ударів по всій країні, головним чином у центрі та на сході. Українські військові збили сто тридцять шість із ста шістдесяти чотирьох російських дронів, але інші прорвалися, і три ракети С триста також прорвалися через протиповітряну оборону.
С триста зазвичай є зенітною ракетою, але тут була переоснащена Росією для наземних атак, для яких вона не призначена і тому не має жодної точності, яку має в своїй основній ролі. Потім вночі з суботи на неділю була атакована нафтопереробна станція в Новокуйбишевську в Росії. Це була атака українського дрона. Великі пожежі та клуби диму були помічені над резервуарами для зберігання нафти на нафтопереробному заводі після атаки. Це було в Самарі, приблизно за тисячу кілометрів на південний схід від Москви. Тієї ж ночі з суботи на неділю дрони атакували Оренбурзький газопереробний завод. Це приблизно одна тисяча кілометрів на південний схід від Москви. Він знаходиться на кордоні з Казахстаном. Генеральний штаб України заявив, що завод є одним з найбільших комплексів з переробки природного газу в Росії, переробляючи до сорока п'яти мільярдів кубометрів природного газу та шість цілих дві десятих мільйона тонн газового конденсату та нафти на рік. Я згадую ці статистичні дані, бо не маю уявлення, що вони означають. Вони є в звіті, тому ми повідомляємо їх вам, і, будь ласка, дайте нам знати, якщо це велика купа бобів або невеликий удар. Так само, коли Міністерство енергетики Казахстану заявило в неділю, що удар дрона змусив Оренбурзький газопереробний завод тимчасово припинити отримання газу з Карачаганакського нафтового і газового проекту. За, сума, а, за, за, а, знову ж таки, я не знаю, чи це велика справа. Але якщо ви знаєте, будь ласка, дайте нам знати. Варто додати, що я бачив повідомлення лише за останню годину, що завод в Оренбурзі, газопереробний завод, знову був атакований сьогодні вранці. А тепер неділя, шістдесят дронів, випущених Росією по Україні. сорок з них збито. Також Росія здійснила масштабну атаку на вугільну шахту в Дніпропетровській області. Це ненадовго заблокувало під землею сто дев'яносто два шахтарі. Про це повідомляє українська енергетична компанія ДТЕК. Вони кажуть, що це четверта масштабна атака на вугільні підприємства ДТЕК за останні два місяці. Очевидно, що Росія продовжує атаки на енергетичний сектор України напередодні зими. Тепер шахтарів безпечно підняли на поверхню. Ніхто не постраждав. Але атака все ж відбулася. Я не знаю, який вплив це мало на виробництво там. Також у неділю президент Фінляндії Олександр Стубб схвалив тридцятий пакет військової допомоги Україні вартістю п'ятдесят два мільйони євро. Це збільшує загальну фінську підтримку до трохи менше трьох мільярдів євро. Його вебсайт повідомив про це в неділю. Водночас Словаччина заявила, що надасть п'ятсот мільйонів євро на енергетичне обладнання та ще триста мільйонів на шкільні укриття. Це сталося після зустрічі між міністрами закордонних справ України та Словаччини. Тепер минулої ночі атака Росії на півночі України в Чернігівській області залишила п'ятдесят тисяч без електрики після чергового удару по енергетичній інфраструктурі. Офіційні особи цього ранку заявили, що на об'єкті в Крюківці сталося дуже значне пошкодження. Це приблизно п'ятдесят кілометрів на північний схід від Чернігова.
І пізно вчора ввечері, рано сьогодні вранці російські сили здійснили атаку морськими дронами на порт Южний на південному узбережжі України, приблизно за тридцять або сорок кілометрів на північний схід уздовж узбережжя від Одеси. Сирени повітряної тривоги пролунали незадовго до півночі за місцевим часом, і фірма з управління морськими ризиками Hombre Intelligence повідомила, що вони бачили непідтверджені кадри атаки. Вони е, кажуть, е, що спостерігалися великі вибухи з великими стовпами вогню та диму, що піднімалися від удару. А тепер повідомляють, що медіа, пов'язані з російськими силами, стверджують, що ця атака була спрямована на військовий вантаж, який прибув з Румунії. Ми не можемо це перевірити. І на момент атаки Хомбре кажуть, що в цьому районі не було помічено торгових суден, але вони зазначають, що багато морських торгових суден приховують свої A I S-сигнали, автоматичні ідентифікаційні сигнали, тому ми не можемо бачити їх, коли вони проходять через Чорне море і заходять у порти. І нарешті цього ранку, повернувшись з Вашингтона, президент Зеленський, виступаючи перед журналістами в Києві, сказав, що Україна, схоже, на полях п'ятниці досягла угоди про купівлю ще двадцяти п'яти систем протиповітряної оборони «Патріот» зі Сполучених Штатів. Добре, Франко, що ще у вас є на дипломатичному фронті?
А, дякую. Отже, дозвольте мені продовжити з реакцією на цю зустріч у Білому домі. Зеленський з очевидних причин мусив швидко донести своє повідомлення. Він був категоричний. Ми нічого не дамо Росії і нічого не забудемо. Я доручив нашим дипломатам, він сказав, і ми вже говорили про це з багатьма лідерами, підготувати зустріч коаліції, бажаючих у найближчому майбутньому. Нам потрібні сильні спільні позиції в Європі, і це станеться, він сказав. Можна майже відчути паніку в цьому повідомленні, і це не дивно. У публікації в соціальних мережах, опублікованій відразу після його зустрічі із Зеленським, Трамп написав, що Київ і Москва повинні укласти угоду, визначивши межі власності війною і відвагою. Багато хто вважає, що це означає, що земля, захоплена Росією у війні, якимось чином зароблена, що є явним порушенням міжнародного права. Тепер європейці мали розмову із Зеленським після тієї зустрічі. Мерц після цього з Німеччини написав це. Після зустрічі з президентом Трампом ми координували дії та супроводжуватимемо наступні кроки. Те, що зараз потрібно Україні, це план миру. Він визнав, що зустріч пройшла не так добре, як сподівалися, що, безумовно, є применшенням, я б сказав. Без сумніву, багато європейських лідерів шкодують, що не супроводжували Зеленського, як це було на тій зустрічі в Білому домі після саміту в Алясці. Відтепер це може стати стандартом.
Не повертайтеся. Чому ви повертаєтеся? Нехай ваші чиновники та адміністративні канали держави говорять з адміністрацією США. Президент Зеленський, не повертайтеся до Білого дому. Ви знаєте, що станеться.
Я вас чую, я вас чую, але з огляду на важелі впливу, які США все ще мають, якщо вони запросять президента Зеленського до Білого дому, як це було цього разу, чи може Київ реально відмовити? Це одна з проблем теперішнього моменту. Європа не має сильної позиції і, в певному сенсі, сильного стратегічного інтересу в цій війні з точки зору їхніх дій. Звісно, вони отримують стимул, але з точки зору їхніх дій це означає, що ключовими визначальниками напрямку руху все ще є, можливо, Москва і Вашингтон. Це абсурдна позиція, щоб досі бути в ній на цьому етапі, але я думаю, що саме тут ми знаходимося. І послухайте це як ще один приклад занепокоєння в Європі, цього разу від польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Після переговорів президента Зеленського в Білому домі та з європейськими лідерами одна річ абсолютно зрозуміла. Солідарність Європи з Україною проти агресії Росії сьогодні важливіша, ніж будь-коли раніше. Тепер, як невеликий відступ, оскільки я згадав Польщу, того українського громадянина, підозрюваного у підриві Північного потоку два, мали екстрадувати до Німеччини з Польщі. Це тепер заблоковано Варшавою. І правильно, сказав Туск, справа закрита. Тепер, по суті, неспроможність Європи бути визначальним фактором у результаті цієї війни знову дає про себе знати. Очевидно, існує справжня криза лідерства, коли британський прем'єр-міністр Кір Стармер намагається виступати посередником між Києвом і Вашингтоном, президент Макрон зазнає труднощів удома, як про це говорив Адлі минулого тижня, а канцлер Мерц стикається з перешкодами з боку своїх коаліційних партнерів. Але Європа може незабаром не мати іншого вибору, окрім як зробити щось сміливе. І я знаю, що звучить як заїжджена платівка, але з огляду на фундаментальну важливість України для безпеки континенту та її прагнення швидко закінчити війну, у неї немає вибору. У неї немає вибору. Тепер в інших новинах, просто щоб завершити. Хоча спокуса велика перейти до чогось легшого і зосередитися на тих коштовностях Наполеона, які були вкрадені з Лувру на вихідних, я хочу закінчити двома історіями. Перша полягає в тому, що нідерландські розвідувальні служби більше не діляться всім Сполученими Штатами, що підтверджує те, про що широко спекулювали з огляду на призначення і заяви Трампа, але до цього часу офіційно не було підтверджено. Простіше кажучи, союзники Америки більше не довіряють їй повністю. Директори двох служб сказали в спільному інтерв'ю Volkskrant, що їхня обережність пов'язана з тим, що вони описують як все більш автократичний курс президента Трампа. Те, що ми іноді більше не розповідаємо речі, це правда. Ми дуже уважні до політизації розвідки та порушень прав людини, сказали вони газеті. Тепер інша історія стосується надзвичайного протесту в Санкт-Петербурзі, про який ми повідомляли минулого тижня, де натовп співав пісню, яку широко інтерпретують як таку, що стосується смерті Путіна. Ми знали, що будуть наслідки, і так і сталося. Підлітка, який очолював вигуки натовпу, заарештували та ув'язнили. Вуличну музикантку Діану Логунову, якій лише вісімнадцять років, засудили до тринадцяти днів ув'язнення.
Кадри, на яких її ведуть до суду в наручниках, жахливо дивитися. Її тривога очевидна. І не дивно, можливо, вона могла б зіткнутися з роками за ґратами. Я думаю, це могло бути аж дванадцять. Така реальність сучасної Росії, яка стала, як ми вже багато говорили, дедалі більш деспотичною, але яка знову знаходить себе прийнятою в міжнародну спільноту, особливо після Аляски і тепер після саміту в Угорщині, який ми можемо очікувати, можливо, через кілька тижнів. Європо, як я казав раніше, це ваш вибір. Ви повинні робити більше, якщо хочете це змінити. Але де вони?
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.